У Верховній Раді зареєстровано законопроєкт щодо зміни назви розмінної монети України на «шаг». Про це повідомив голова ВР Руслан Стефанчук. У Верховній Раді України зареєстровано проєкт закону про внесення змін до деяких законів України щодо відрадянщення дерадянізації назви розмінної монети України. Законопроєктом пропонується змінити назву розмінної монети з «копійка» на питому українську «шаг», написав спікер. За його словами, це рішення має не лише технічний, а й символічний зміст. Адже копійка – спадщина Московської імперії та радянського минулого, натомість шаг – це історична українська назва, яка вживалася ще за часів Гетьманщини і Української Народної Республіки. Звучала в творах Тараса Шевченка, Лесі Українки, Івана Котляревського, Панаса Мирного. Стефанчук підкреслив, що сьогодні копійка лишилася тільки в обігу в Росії, Білорусі та Україні. Тож повернення до шага стане відновленням історичної справедливості, утвердженням нашої ідентичності та остаточним розривом із колоніальними наративами.